Меморіальну дошку загиблому військовому Богдану Заіченку відкрили у Полтаві на фасаді школи номер тридцять вісім, де він навчався. Боєць був старшим лейтенантом Зе Ес У. Проходив службу на посаді начальника зенітно-ракетного дивізіону. шостого червня дві тисячі двадцять третього отримав важкі поранення на Донеччині, від яких помер у шпиталі. Йому назавжди залишилося двадцять сім, каже його мама Аліна Кметь.
Була фраза сина: "Мама, нас З С У забудуть, як скінчиться війна". Кажу, ніколи такого не трапиться. Кажу, ми ще будемо святкувати твою перемогу. Це трапилося зовсім по-іншому, але всі його ордена, всі його нагороди, вони є на цій дошці. Для нього це було важливо. Кожна його нагорода – це перемога. І вшанування його – це пам'ять про те, що він не дарма все-таки поліг.
За життя Богдан Заіченко був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медалями захиснику вітчизни, за участь в антитерористичній операції, учасник АТО та відзнакою ветеран війни. А орденом Богдана Хмельницького третього ступеня його нагородили вже посмертно, розповідає сестра полеглого бійця Лілія. Вона говорить, зараз як ніколи їй не вистачає старшого брата.
Завжди в чомусь допомагав, підтримував. Е, Але коли він був на війні, він був, у нього було обличчя втомлене, він ніколи не говорив, що він був втомлений. Прикривав себе за маскою, типу, що все добре, все зі мною нормально, але очами не віриться, що він загинув. І дуже важко на душі і в серці.
На відкритті меморіальної дошки були присутні учні школи, а також рідні та друзі Богдана Заіченка. Вшанувати його пам'ять прийшли й однокласники.
Мені дуже запам'ятався момент, тут зараз я стою, коли приходила його мама в школу, і він на неї завжди дивився з такою посмішкою, любов'ю. І дуже шкода, що він зараз не з нами, але ми його запам'ятаємо таким маленьким, класним, веселим нашим однокласником.
Веселим.
Ініціювали встановлення та виготовлення дошки на фасаді школи, де навчався Богдан Заіченко, його рідні.